Вчити історію свого минулого, щоб не повторювати подібні помилки в майбутньому. Саме така думка мала би бути мною усвідомлена, якби середньостатистичний урок з історії не виглядав ось так.
У мене галюцинації. Мені звуки чуються. Е, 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 е.
Через подібних вчителів та власну недбалість мій шлях до вивчення власної історії почався лише після прильотів російських ракет біля будинку. Лише після прильотів російських ракет я повністю відмовився від російського контенту, лише після повної відмови від російського контенту в мої рекомендації почала потрапляти історія України, і лише після потрапляння історії України в мої рекомендації я усвідомив, наскільки сильно Росія вплинула на культурно-мовну ситуацію в нашій країні. Про все це та чому мой вибір на каком языке говорить – це вибір, який зробили за тебе, поговоримо в цьому відео. Я Ященко, приємного перегляду.
А чё вот это до войны все нормально на русском разговаривали, а сейчас это все такие патриоты вдруг стали? Переобулись, да и все. И вообще-то мой выбор, на каком языке говорить.
Чуєш, клоун, ти в дитинстві срав в труси і їв свої шмарклі. Ти ж зараз так не робиш? Ти що, переобувся? А стосовно твого вибору, давай поговоримо, чи справді він твій. Історія. Історія нашої мови дуже терниста, тому коли я почав заглиблюватись в цю тему, я неодноразово дивувався, як ми взагалі зберегли її попри таку кількість перепон – висміювання, заборони, переслідування, заміщення, фізичне знищення. Все це лише маленька частка того, що робила Росія після того, як Україна стала її колонією. Скільки ми з вами знаємо вимерлих мов? Давньогрецька, латина, санскрит. Росія намагається додати у цю братську могилу українську мову вже понад три століття. Інформації буде багатенько. Якщо лінь все це слухати, мотайте до наступного розділу. Посилання на всі історичні події я додам в коментарях. вісімнадцяте сторіччя. Заборона друкувати книги українською, примусовий вивіз кращих науковців з Києва до Москви, переписування на російську всіх державних постанов, введення всіх наук виключно російською з паралельним вилученням українських підручників, перешкоджання одруженням українців з поляками або білорусами і спонукання їх до одружень з великоросами, скасування Гетьманщини, усунення від влади українських чиновників, зруйнування Запорізької Січі, закриття українських шкіл, спалення Києво-Могилянської бібліотеки, створення Єкатеріною Второю наративу, що українська мова – це російська, спотворена польською. дев'ятнадцяте сторіччя. Заборона шкільного навчання українською, закриття Києво-Могилянської академії, запровадження польської мови в школах на заході України, страта сотень священиків і вірян, завезення в Україну московських батюшок, Валуєвський циркуляр, він же заборона друку духовної та освітньої літератури українською, прийняття статуту про початкову школу, згідно якого навчання має відбуватись лише російською, чиновникам усіх відомств призначено доплату за русифікацію, Емський указ, він же заборона на ввезення з-за кордону будь-якої україномовної літератури, а також заборона українських вистав і друк українських народних пісень.
Заборона українських театральних вистав в усіх малоросійських губерніях, заборона використання української мови в офіційних установах, табу на хрещення дітей українськими іменами. Шокуючі наслідки русифікації в дев'ятнадцятому сторіччі виявив перепис населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. На територію України, що входила до складу Російської імперії, зі ста осіб письменними були лише тринадцять. двадцяте сторіччя. Заборона на промови українською мовою на відкритті пам'ятника Котляревському, відхилення прохання Київського та Харківського університетів про скасування заборони на українську мову, тисячі чотирьохстам студентам Київського університету відмовили у відкритті чотирьох кафедр українознавства з українською мовою викладання. В Росії українську культурну й освітню діяльність оголошено шкідливою і небезпечною для імперії. Заборона створювати будь-які неросійські клуби. Українців зараховано до розряду інородців. Заборона видання української преси, заборона відзначати сторіччя Тараса Шевченка, ліквідація просвіти, української громадської організації культурно-освітянського спрямування. Українські національні музичні інструменти кобзу, бандуру, ліру оголошують націоналістичними, кобзарів переслідують і винищують. Починають переслідувати також і діячів українізації. Арештовано майже сто двадцять тисяч діячів української культури, науки, освіти, церкви. Більшість з них розстріляно або відправлено в концтабори. Ну і на солодке. Проголошення теорії боротьби двох культур – міської російської та селянської української, в якій перемогти повинна перша. Наслідки останнього проглядаються навіть досі. На жаль, досі існують дегенерати, які вважають, що українське – це щось сільське, некультурне і неосвічене. Тим самим продовжують цей міф про елітарність спілкування кацапською. Культурна пропаганда. Незважаючи на таку кількість історичних переслідувань та тиску, нам вдалося зберегти свою мову та культуру. Ба більше, клятий Совєтський Союз розпався і ми навіть здобули незалежність. Здавалось би, після таких історичних перипетій ми мали б знищувати все російське, плекати власну культуру та вибудовувати ледь не український рейхохаліфат. Але... На жаль, російські щупальця були занадто глибоко. Показовий приклад. Багато хто з нас в дитинстві любив залипати в комедійні серіали по типу «Вороніни», «Папіни дочки», «Счастливы вместе», «Солдати», «Інтерни» та подібне. І мало хто задумувався, що в такий, на перший погляд, добрих сімейних серіалах росіяни додумаються засунути свою пропаганду. Згадаємо також «Інтерни». Серіал про лікарів, головний герой якого згодом стане пробитим зеточником, увійде до списку довірених осіб Путіна на виборах двадцять двадцять чотири, буде закликати до вбивства українських сатаністів та стане популярним мемом
Гойда!
Або Comedy Club – російське комедійне телешоу, засновники якого їздили на уклін до президента Р Ф, а потім підтримували окупацію Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. В цілому ця контора славилась своїми зневажливими жартами стосовно інших національностей і, звичайно ж, в цей список входила Україна. «Брат два». Я обожнював цей фільм. Передивлювався його майже щороку і люто кайфував від атмосфери тодішнього часу. Але це захоплення пройшло в секунду, коли я звернув увагу на два дуже сумнівні моменти.
Слышь, братан, как мне до города добраться?
На такси.
Слышь, земляк, а где здесь русские живут?
Москаль мені не земляк.
Бендеровец?
Чого?
Ну ладно, парни, пока. Кто меня пасет, говори, сука бендеровская.
Не чіпай мене, то не я, то Кобоня косой.
Не трогай меня. Это не я, это Кабоня Косой.
Москалі маляву прислали, татарина лисого вбити.
Русские маляву прислали убить лысого татарина.
Где Кабоня?
Ресторан Львів.
Ресторан «Львов».
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Не стріляй.
Ще до дві тисячі чотирнадцятого року в мене були якісь дивні думки, типу, якого дідька саме бандерівець і що цей лисий з Бразер хоче від Севастополя. Але тоді я не сильно акцентував на цьому увагу, бо ну це ж сусіди, та й в цілому наче норм пацани. Да й фільм класний, чо це я? В цілому в нашому інфопросторі було занадто багато російського контенту. Дрочерство на бандитські дев'яності, в бригаді, бумері, жмурках, фільми про Другу світову, або як нам тоді подавали, про Великою Отечественную, Сталінград, в бой идут одни старики, Мы из будущего. До речі, в фільмі «Мы из будущего» чотири головних герої – два українці та два лаптіногих. Як гадаєте, хто подається як тупий та конфліктний зрадник? Серіали про ментів, улицы разбитых фонарей, поліцейські з Рубльовки, Мажор, топ сто на всіх стрімінгових платформах, звичайно, що очолюють лаптяногі, репери, поп-музика і блатнічок. Ну, звичайно, куди ж ми без ауєшної музики? Для розуміння глибини проблеми, то дві тисячі чотирнадцятого року в Україні не було жодної радіостанції з виключно українськими виконавцями. Ну і правда, а нащо в Україні українська радіостанція? Кому це потрібно? Звичайно, що враховуючи таку кількість російського контенту, ми були приречені на зросійщення. Людей в основній масі це не турбувало, ну а влада нічого не робила, бо ми же один народ. В принципі, що ще можна було очікувати від комуняки, тіпа, який обіймався з хуйлом, та донецького пацана? Соціальне програмування. Завтра зранку в перший раз я йду у перший клас, але я іще ніколи не учив руснявої мови. Легко став я говорить, букви русские учить, бо всі наші першачки потенційні русачки. На своєму прикладі можу сказати, що прийшов я в школу жодного разу не чувши російської мови. Проте з першого ж вересня я піддався стадному інстинкту та приєднався до стада зросійщених першачків. Тоді так було прийнято. Найдивнішим для мене зараз є те, як всі безпрецедентно прийняли для себе правила гри. Бо, як виявилось згодом, купа дітей була з україномовних сімей. Більш того, деякі навіть мали батьків-вчителів української мови або літератури. Загалом в мене не було жодного україномовного однокласника аж до п'ятого класу. Тоді до нас приїхав хлопчина з Луцьку, і він єдиний, хто не прогнувся під оточення та продовжив говорити українською. Загалом нативна пропаганда була настільки ефективна і непомітна, що мені досі пригадується один випадок з дитинства. Коли батьки проводжали мене на потяг до літнього табору, я дуже сильно просив їх спілкуватися зі мною російською. Ну, щоб оточуючі чого зайвого не подумали. Ви уявляєте, українська дитина в Україні соромиться української мови. Все це зробив соціум. Соціум плюс проросійські політики, які навіть пальцем не ворушили для того, щоб розвивалося українське в Україні.
Просто піздець. Зв'язок з минулим. Проблематика відмови від російського контенту полягає також в його тісній прив'язці до спогадів з минулого. Для багатьох це банальна ностальгія по часам, коли трава була зеленіше, груди не обвисші, а член довше. В принципі, це можна було б вважати навіть непоганим аргументом на захист наших манкуртів. Мовляв, ну для них це просто спогади з дитинства, нічого такого. Але це ж точно те саме, як ватні бабки з дідами сумують за Совєтським Союзом, бо мороженое було по десять копеек. Про те, як ватні пенсіонери не пригадують або не хочуть пригадувати, що за мороженим по десять копійок були гулаги, чорні воронки, енкаведисти, повна відсутність імпорту і величезні черги, так і сучасні манкурти не помічають або не хочуть помічати, як за теплими спогадами з дитинства стоїть величезна пропагандистська машина росіян, що роками цілеспрямовано працювала на стирання нашої ідентичності і закладання російських наративів в наші голови. Про те, що ракети цих самих росіян падають їм на голову, я взагалі мовчу. Інфантильна девіантність. Зазвичай це проявляється у молодшого покоління. Бунтівні настрої стосовно загальної повістки, буду робити максимально аморальні речі, аби не бути як усі. На своєму прикладі навіть пригадую, як на шкільному випускному під час лунання гімну України ми з моїм однокласником по приколу співали неформальний гімн Д Н Р. Що важливо, жоден з нас двох не толерував окупацію. Однокласник був біженцем з Донецьку, а моя русофобія заклалася ще в нульових, коли, граючи в Counter-Strike, росіяни намагалися мене принизити за шокання і гекання, і, звичайно, що хрюкали, що перекриють нам газ і який я тупий хахол. В принципі, властиві для них речі і по цей день. На жаль, з цією поведінкою дуже тяжко щось зробити. Це банально дитячий підлітковий запит на протест, який згодом зникне з роками. Принаймні, я дуже хочу сподіватися, що це станеться за подібним сценарієм, як і в мене. Хоча тут, напевно, важливо було б уточнити, що без падання російських бомб на голови. Страх плюс сором. Також у багатьох зросійщених помітна тенденція соромитись почати спілкуватися власною мовою. Зазвичай це формується у відмазки, що я звик, звикла думати російською. Я буду тупити, я буду довго підбирати слова, мені буде ніяково і так далі. Але це настільки безглуздо, все одно, що новонароджене немовля зайняло б позицію «я не буду вчитися розмовляти чи ходити, бо в мене погано виходить». Та й взагалі я повзати і агукати звик. До речі, будучи немовлям, ви випорожнювались собі в підгузник і з великою ймовірністю їли свої шмарклі. Зараз же ви перестали це робити? Я сподіваюсь. Змінювати свої думки, позиції, відношення до речей – це нормально. Це показник того, що ви не стоїте на місці і прагнете чогось нового. Ми всі вчилися чомусь з нуля. У більшості з нас не виходило з першого разу. Але достатньо просто додати трішки терпіння та зусиль, і все вдасться. Ви сто відсотків чули історії, як людей вчили плавати, просто відпливши далеко від берега і вишвирнувши їх в воду. Критична ситуація для багатьох стала поштовхом отримати нові навички за лічені секунди.
Наша критична ситуація триває вже десять років. Час змінюватись. Час відкидати нав'язану культуру і повертатися до власної. Час дорослішати. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році ти сидів в Києві і не відстрілював, що десь там далеко на Донбасі літають ракети, це можна було списати на несвідомість. Але коли в дві тисячі двадцять другому по всім містам України летять ракети з шахедами, а громадяни продовжують споживати російський контент, виникає питання до адекватності таких людей. Підсумуємо. Зазвичай небажання повертатися до української мови – це банальне незнання історії плюс десятиріччя російської пропаганди в голові. До всього цього додайте оточення, яке не поймет, спогади про беззаботне детство та банальне нерозуміння, для чого це взагалі потрібно. Сотні тисяч, якщо не мільйони українців дійсно думають, що частина населення почала говорити українською просто тому, що це трендово і модно, а не тому, що усвідомили важливість питання ідентичності. Відмовтесь від російського, читайте історію та споживайте українське. І ви обов'язково віднайдете своє коріння. Поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось, не забувайте донатити на армію та пам'ятайте, що Україна починається з тебе. З вами був я, Ященко. До нових зустрічей.